Володимир Васильович, ну ставте на голосування цей Васильків і Алчевського, ваш проголосуємо і все проголосуємо. Прош... Ляшко, Олег да. Гляшко, радикальна партія. Арсеній Петрович Яценюк сказав ваш Алчевськ. Арсеній не ваш, а наш Алчевськ, наш Васильків, наш Львів, наш Донецьк, наш Чернігів. Все українське. А от коли будемо ділити на ваше і наше, то потім дивуємося, чому розколена країна. У мене рідна тітка в Перевальську живе. Моя мама родом з Луганщини. Я родом з Чернігова і кожен з нас отут. Це все наше, це все українське, і ми маємо призначити вибори скрізь, і у Василькові, і в Алчевську, і в Києві, адже Київ тривалий час без мера і без нормальної міської ради. І давайте штучно не ділити, давайте не робити заручниками політичної цієї тріскотні протистояння місцевих органів самоврядування і головне людей. Бо коли ми кажемо, що Київ без голови, то і Чернівці без голови, і Алчевськ. Безловий і Васильків безлови. Я прошу, свободи.